Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик з впровадження фінансово-бухгалтерського і управлінського обліку на базі програм BAS. Недавно у одного з наших клієнтів відбулася перевірка, і податківці затребували інвентаризаційний опис Інв три. Їх абсолютно не влаштовувала форма М двадцять один чи будь-яка інша форма. Давайте розбиратися, що ж таке є в тій формі Інв три, чого немає в формі М двадцять один. Почнемо з законодавчих норм. І так, форма М двадцять один була затверджена наказом сто дев'яносто три, а форма Інв три була затверджена постановою, яка дозволяла деякий час використовувати формі ще Радянського Союзу. Але ось у двадцять третьому році обидві форми втратили чинність. І на сьогодні кожне підприємство може використовувати свою типову форму. А от яку форму вибирати, чи за шаблоном М двадцять один, чи все ж таки за шаблоном Інв три, прийдеться вибирати самим. Я б все-таки більше схилялася до форми Інв три, і ми зараз з вами подивимося в програмі різницю між тією формою і другою формою. Інвентаризація проведена, і нам потрібно внести її результати в друковану форму інвентаризаційного опису. Давайте відкриємо обидві форми. Зліва у нас форма М двадцять один, справа Інв три. Візуально розглядаємо і шукаємо відмінності. Перше, що кидається, в формі М двадцять один не вказано, за якими рахунками обліковується і інвентаризуються на зараз запаси. Не вказана примітка, що на дату інвентаризації всі документи внесені, зафіксовані, оприбутковані. Також в формі М двадцять один немає дати початку і закінчення інвентаризації. І давайте ще табличну частину відкриємо.
В табличній частині Інв три вказується рахунок обліку, М двадцять один відсутня така колонка. І давайте трошечки вправо. М двадцять один вказується тільки фактична наявність запасів, М Інв три вказується і фактична наявність, і за даними бухгалтерського обліку. Власне, знаєте, візуальний аналіз показує, чому податківці хочуть саме форму Інв три. Але ми пам'ятаємо, що ми можемо зараз вибрати собі самі свою форму. Вона може максимально відповідати формі Інв три, але щось можемо і викинути. Головне, щоб ця форма відповідала документу, тобто мала всі відповідні реквізити. Якщо ми будемо з вами говорити про типову програму, то у нас є тільки форма М двадцять один. Форми Інв три немає. Це доробка спеціальна, знову ж, під наших клієнтів, і її можна замовити. Дивіться реквізити на екрані або заповнюйте заявку в під відео. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей!